Десята тридцять чотири на студійному годиннику. І, друзі, як ми вам і обіцяли, що у нас сьогодні Музхаб буде, і Музхаб у нас розпочинається просто тут і зараз. Якщо ви підписані на наші соцмережі, а це є телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, фейсбук-сторінка Радіо РАІ, вебсайт РАІ крапка ю а, то вже знаєте, що трансляція розпочалась, бо там можете побачити нас наживо і знаєте, що гості наші в студії. А я сьогодні прошу вітати з нами Марічка Івасишин. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Як взагалі настрій?
Добрий, добрий.
Знаємо, що ти не вперше в студії, але вперше в, іменно в нашій радійній студії.
Дуже гарний настрій, дуже приємно з вами бути тут.
Це класно. А звідки ти до нас е, приїхала?
Так.
Розповідай.
Місто Яремче.
А, ми це знали.
Ой. Ві...
Таке дуже гарне у нас місто, так?
Вітанечка на хвилю сто сім і п'ять еф ем, хто нас зараз слухає в Яремче.
Як там погода, як там сонечко? Я думаю, весна прийшла, пора би вже і е, розкриватися, скажімо так. Це місто туристичне Мекка, мені здається, без перебільшення.
Так. Так, у нас дуже гарно, ну, правда, сьогодні дуже вітряно, але дуже гарно, у нас вже починається трошки десь там листочки якісь розпускатися.
Угу. О, весна таки буяє.
Так, та, ще трошечки і буде дуже гарно, все буде цвісти, тому буде багато туристів, я думаю, у нас і зараз багато людей, але ж зараз то розпочнеться сезон.
Так, трішки потепліше. Я
Ще зараз, поки почне цвісти сакура, і все почнеться.
Так.
Я тобі скажу більше, не, не просто то е, розквітає це все навколо в тебе, і творчість твоя також на весну почала розквітати в тому числі.
Так.
Ну, по крайній мірі, ми сьогодні не марно зібрались, тому що ми маємо сьогодні змогу ексклюзивно запрем'єрити дебютно, так, саме твій трек.
Так. Дебютно. Дебютно.
Дивись, є традиція, дуже вона проста. Ми маємо інформацію про твою композицію, про твій трек, для кого, що і як. Тут ми нічого не знаємо, і тому ми завжди віддаємо право якраз виконавиці трішки розповісти про ем, ту чи іншу композицію.
Ніхто так не передасть емоції пісні, як сама виконавиця, тому тобі слово.
Так, ніхто не передасть. Угу. Тому хочемо тебе слухати, і слухачі безпосередньо на хвилі сто сім і п'ять еф ем, себто Яремче, і безпосередньо Івано-Франківської області. Ніхто має інтернет, буде тебе слухати.
Е, так, е, пісня «Ти мій любимий довгожданий», вона була написана ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Е, вона була написана така про кохання, про хотілося, напевне, на той момент того не було в житті, і хотілося щось таке написати позитивне, щоб і люди слухали, то есть і раділи цьому, так? І от іменно для себе, що можна виконати, от таке прям про кохання, про, про чоловіка, який зможе забрати прям на край світу, який завжди буде поряд, який буде кохати, завжди от він єдиний такий буде допомагати усьому. От пісня налаштована на, на такий, можна сказати, позитив. Тобто не хотілося якусь негативну пісню писати, хотілося записати щось таке гарне, дуже позитивне, про якогось такого коханого, де всі дівчата, які мають зараз такі хороші стосунки, будуть її використовувати в подальшому, даже, можливо, там для своїх рілсів.
Угу. Угу. Тобто написала ти ще це сама писала, так? В вісімнадцятому році.
Так, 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 так.
Угу. До, з того часу е, Ти писала, скажімо так, по якій причині? Чому я питаю, можливо, сердечко ще тоді було зайнято в вісімнадцятому році, чи воно вже десь зараз ти вирішила це відновити?
Ні, воно, воно зайнято вже з, з двадцять третього року, а тоді воно було вільне.
Ага.
Ага.
Ну, в двадцять п'ятому означає добили, в хорошому сенсі,
Ось так. Так, так.
Так, так, так.
закріпили результат. Бо я ж так думаю, ну, зрештою, не можна написати таку композицію, якщо ти не відчуваєш якоїсь такої романтичної оди. Я, в принципі, розумію, що яремчанське гаряче серце Карпат, воно завжди буде відчувати якусь таку любов, але якщо ти сам це не відчуваєш, це дуже важко буде передати. А тепер мені, будь ласка, скажи, що в тебе там по кліпах? Чи десь думала написати, чи не думала? Ми промоніторили твою ютуб-сторіночку, там багато є виступів різноманітних і є якісь такі композиції.
Е, так.
Чи плануєш ти, можливо, на цей трек випустити щось схоже, або десь в подальшому?
Е, планується, ну, один кліп там в мене є, так, але планується вже нова пісня, е, так, відкрию, так, назва
Так, так, так. Таємницю, так?
Так.
таємниця, та, буде називатись «Милий мій». Е, тому планується, планується поки що запис пісні десь на, от, на ранню весну, а літом, можливо, знімемо кліп на нову пісню.
Угу, угу.
Поки що на старі композиції нічого не планується, вже нове щось буде і, можливо, ще щось вийде, ну це ще поки що.
Докріплювати плани на двадцять п'ятий рік.
Ну дивись, ця у нас тільки но вийшла, коли приблизно можна вже очікувати наступних?
Я думаю, в трав...
Приблизні дати.
у травні можна очікувати першу нову пісню вже готову, то есть прем'єру.
Милий мій, так?
Так, «Милий мій».
Угу.
Щось я підозрюю, я й здогадуюсь, кому вона також буде присвячена, цілком потенційно, якщо я не помиляюсь.
Так.
Як один...
Моєму коханому чоловікові
Ось.
Так, передаємо йому вітання. А, давай так трішки привідкриємо таємницю, як хоч звати.
Сергій.
Сергій, Сергій, вітання.
Сергію вітання.
Сергію, вітання. От жінка заради вас, Сергій, приїхала сюди, у Франківськ, презентувати пісню, розказати, що от ви її серце заполонили.
Ну, дивись, є також такий момент, коли м, люди зазвичай беруть там пісні окремо, тобто, ну, купують тексти, давай так скажу. Але є дуже багато проблем, тому що ми говорили з виконавцями, ті, які дійсності прописують самі, що, ну, не те відчуття взагалі. Ну, тобто, ти, якщо не перейнявся тою музикою, ти її правильно і не подаш. Явно слова твої безпосередньо. Що тебе змусило не пробувати заспівати? От чому саме ти це вирішила зробити?
Ну, взагалі, я з раннього віку писала вірші. А от потім, ну, у дитинстві, звичайно, як і всі там, можливо, ну, не всі, але в мене такі були концерти просто посеред кімнати, там, з розчоскою в руках, і от замість мікрофона.
Угу. Ага, табурет, <laughs> міні-сцену.
Та, так. У мене ще була така лялька, яка теж мала мікрофончик, і вона там собі так співала якусь пісеньку, і це в нас така, ну, тобто ми були такі дві артистки собі, я собі там являла такий, ну, вона окремо виступала, ми завжди сольно
Угу. Угу. Дует. А,
Так, так.
виступали, так. То я виступала один раз, наступний раз вона, от ми якось так виступали, ну, так воно мені, та, так.
то вона на розігріві була, то, то ти в неї, то вона в тебе.
Так, так.
Так, і тому, тому якось воно, ну, з дитинства воно до чогось до цього такого хотілося, так? Тому що я там, ну, враховуючи, що я люблю такий якийсь гарний одяг, якісь там нарядні гарні платтячка.
Угу. Сценічні, по факту.
Воно все поступово підходило.
Так. Так, каблуки високі, тобто там потрібно мати куди використовувати, ти ж не будеш просто на
Ну так.
Також правда.
вулиці ходити в цьому, так?
Богдан теж любить в каблуках по, по Коломиї прогулятися, і, і того його в творчість затягнуло.
<laughs> Каблуки високі, да.
<laughs>
Так. Ну, бач, в творчість заходять через хороші лабутени.
Так, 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 в тому числі. І таким чином ти вирішила
Так.
Можливо.
спробувати вже співати.
Не, не. Як то, є така добра фраза, що каблук має бути не дванадцять сантиметрів, а метр вісімдесят п'ять.
Ну так, головне вміння користуватися тим каблуком, Богдан.
Саме, саме так. Ну і що? Давайте не будемо е, заварюватися, буду пропонувати послухати трек і будемо повертатись до розмови.
Давай. І потім обов'язково повернемося до розмови, тому що маю ще декілька запитань, але вже через паузу.
Ну, а для вас, друзі, Марічка Івасишин, ти мій любий довгожданий. Слухаємо.
Серце моє твоєму полоні, щастя з тобою поруч бути, ти моя любов, ти моє щастя, мені тебе вже не забути, ти мій коханий і бажаний, в серці моїм назавжди ти, ти мій любимий довгожданий, кохання моє ти. Ти забери мене з собою і поведи на край землі, де будеш, будеш тільки мій ти, де будем, будем разом ми. Ти забери мене з собою і поведи на край землі, де будеш, будеш тільки мій ти, де будем, будем разом ми. Крила мені подарив коханий, тепер я вище всіх літаю, долею призначений мені ти, я це точно, точно знаю. Ти мій коханий і бажаний, в серці моїм назавжди ти, ти мій любимий довгожданий, кохання моє ти. Ти забери мене з собою і поведи на край землі, де будеш, будеш тільки мій ти, де будем, будем разом ми. Ти забери мене з собою і поведи на край землі, де Будеш, будеш тільки мій ти, де будем, будем разом ми. Ти мій коханий і бажаний, ти мій любимий довгожданий. Ти забери мене з собою і поведи на край землі, де будеш, будеш тільки мій ти, де будем, будем разом ми. Ти забери мене з собою і поведи на край землі, де будеш, будеш тільки мій ти, де будем, будем разом ми.
Ну а це, друзі, була Марічка Івасишин, «Ти мій любий довгожданий». Нагадую, що Марічка зараз з нами в етері наживо. І я ж знову ж таки нагадую, що пісня написана не просто так, вона була написана, якщо мені пам'ять не зраджує, твоєму коханому чоловіку Сергію. Е...
Е, наступна буде написана. Ця була написана просто така пісенька, я кажу, то у той період в житті не було
А.
Сергія ще не було.
такої події.
Так, ага, Сергія ще не було.
Так, так. Тоді просто хотілося чогось гарного, хотілося такої позитивної драйвової пісні, щоб вона була у репертуарі, в принципі.
А от скажи, я розумію, що зараз будеш якраз максимально розвиватися в двадцять п'ятому році, пробувати шукати експерименти, кліпи і тому подібне. Це процес такий достатньо клопіткий, треба мати час на цю всю річ.
Угу.
Як би ти себе хотіла ще бачити? Ну так, давай чисто поімпровізуємо. Якщо це ми беремо зараз романтичні треки, ну тобто попередній цей трек, який зараз ми
Угу.
Так.
ексклюзивно видали, він є такий про стосунки. Наступно коханий, коханий мій, так?
Милий мій.
Милий мій, то це так само буде десь з романтичної гілки. А як би ти хотіла ще себе бачити? Точніше, в який напрямок ти себе би хотіла рухати далі? В плані музики, творчості?
Е, напевне, ну, поки що, поки що в такому ритмі рухаємося, але хотілося б щось таке ще, от як в плані композиції записати щось таке надихаюче, таке сильне для людей, щоб от музика включала, і коли там навіть якісь складні моменти там є, неприємні ситуації.
Чи задумувалась? Угу.
І от ти слухаєш, і те зразу такий позитив, якась, щоб вона така прям надихала на щось, от на рух вперед. Тому я, можливо, я не знаю, чи я напишу сама цю пісню, от вона у мене є у такому планах десь, можливо, там на протязі двох років.
Угу.
Я не знаю, як воно вийде, бо, знаєте, буває, можна пісню написати за п'ятнадцять хвилин, а можна писати так, і, і півроку, і нічого не написати.
Ну так, якщо налягає.
Тобто бувають різні моменти. М- ну, не півроку, я утрірую, звісно, вже.
Угу. Угу. Ну ясно, ясно.
<laughs> Так.
А дивись, якраз тоді немарно і підійшли до цього. Е, також будемо, ми собі можемо дозволити експериментувати, чому би ні. Якщо на рахунок стилів, Так важко оприділитися, не знати, коли напишеш трек і з ким. А от з ким би ти себе бачила в колабі? Рано чи пізно дійде момент, причому дуже багато хто розпочинає це робити вже прямо з ходу.
Так.
Тобто шукається щось схоже е, по формату, або шукається взагалі, е, ну, допустимо, якщо в тебе є такий стиль, а береться там якийсь реп, допустимо, так?
Угу.
І ви разом творите якусь музику.
Ну, поєднується.
Е, кого би ти бачила із трьох, трьох топ-артистів?
Так, трьох виконавців.
Може бути Україна, може бути і... Е,
Може бути хтось навіть з нашої стіни слави.
так. Або той, хто тобі подобається, де тебе бачила цей симбіоз. Я розумію, тут фантазія, але все ж таки ми можемо собі експериментувати, в випадку чого можемо і навіть номер телефону підігнати, щоб потім до колаби було, руки дійшли.
Так. Якщо потрібно.
З українських
Давай з
Ну, давай
виконавців, так?
українських.
з українських.
Хто подобається.
Так.
Зараз, зараз будемо знати, який у тебе музичний смак безпосередньо, не тільки твій.
Так. Або тих, кого, наприклад, слухала попередні пісні, десь в дорозі їхала, кого чула, з ким би така, о, з цим би записали.
Угу. І подобається. От все. От я не от дивлюсь на вуса е, Зіброва і, і хочу з ним записатись. Ну, умовно.
Ну, з українських, ну, ну, одні вже не в Україні, тому ми їх вже не будемо <laughs> згадувати, так,
Ага, перечислювати. Так.
Угу.
перечислювати. Ну, можливо, Анна Тічер, да? Ну, вона мені в якомусь сенсі подобається, а от так, по стилістиці.
Угу. По стилістиці. А хлопці? Або гурт може бути будь-який. Навіть з вишки беремо, прям, прям дуже таких серйозних, потужних.
Так, або якщо давай не українське, то давай закордонні ще.
Закордонний може бути, так. Можемо добити. Трінжер є.
Навіть з хлопців кого.
А, бач, то не все так легко.
Так.
Так, то не все так легко виявляється.
Так. Ну, все ж таки, що подобається так по душі. Чуєш, що то, блін, близьке, от класно, я себе бачу.
Так.
Ну, рано чи пізно там на одній сцені або якийсь спільний сольничок.
Е, ну, я вам скажу, навіть от наш артист такий є Сергій, забула прізвище,
На букву Л.
Лаз... Лазановський?
Лазановський раптом. Ага.
Лазановський, так, його стиль досить такий, досить близький, він гарний стиль у нього, тому він, от, ну, що приємно, що він теж з Івано-Франківська, і, можливо, я б колись хотіла себе побачити з ним десь на одній сцені, виступити.
Так. Близький тобі? Так, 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 так. О, це це не...
Ну, це так чисто символічно, тому що, враховуючи, що з українських артистів так дуже не так аж багато мені хто подобається, тому, а це такий прям символічно наш, прям з Івано-Франківська артист, тому як варіант можна розглядати.
Угу, угу, угу. Ну так, так, так.
Ну, там,
І ще хтось один. Може бути хлопчик, дівчинка, також не має значення. Будь-хто. Або кого ти останній слухала десь в тебе, це найче простіше, в тебе в телефоні, по-любому хтось зараз буде.
Так.
Прикинь, там зараз Рамштайн.
<laughs> А чому ні? В стилі Ліндеман.
І зараз дзвонимо Ліндеману і кажемо, сьогодні...
Guten Morgen, Ліндеман.
Так.
хто ще у нас такий?
Так, дивимося. Хто? А ну, варіанти, хто би це міг бути так?
Хто там такі, не знаю, Океан Ельзи, Алєксєєв,
Океан Ельзи, Велбой, Макс Барських.
Барських, до речі, теж непогано, але тут треба знати смак.
Так, Марічка, твій варіант.
Ну, давайте тоді Макс Барських може бути.
О, от тут
Макс Барських. О,
Тут теж такий
плюсик.
потрапили, потрапили.
варіант. Так, може бути такий варіант.
Це буде красиво.
Так, ну кого ми тоді маємо? Ми маємо Трінчер, е, Лазановський і Макс Барських.
Трінчер, Лазановський і Макс Барських. Ми всім обов'язково зателефонуємо і спробуємо допомогти в тому числі.
Переговоримо.
І ще буквально декілька запитань. Також буде каверзні, ну вибачай, все ж таки, але все говори, говори чесно, те, що в тебе на душі лежить, можна буде хитрувати, зараз зрозумієш.
Так трапилось.
Угу.
Що ти обереш, або одне, або друге.
Угу.
Кар'єра чи стосунки? Таран-тан-тан, складне питання.
Ну, це складне питання, так.
Тут можна хитрувати.
Я думаю, що стосунки, напевне, стосунки, тому що якщо стосунки будуть здорові, де, ну, там, кохана людина буде підтримувати мій вибір, я думаю, стосунки, і однозначно буде кар'єра.
Так. І кар'єра заодно піде, правильно.
Тобто, так, звичайно, це, це однозначно, так, так, звичайно.
Ну, ну можна поєднувати. Так.
Угу.
Ну тоді продовжуємо в тому ж напрямку. Що таке будеш обирати?
Так, поїхали далі.
Гроші чи все ж таки щастя?
Щастя, бо буде щастя, будуть гроші.
Непогано, так само можна схитрувати.
Ага.
Ну,
Хтось би сказав, де будуть гроші, там і щастя з'явиться.
як варіант.
Але, як бачиш,
Да, були
Ні,
по-іншому.
різні речі, до
ні,
Так.
речі.
ні, тільки так. Буде щастя,
Ага.
Тільки так.
будуть гроші.
Добре.
Ага.
Е, ну і останнє запитання, дуже максимально складне, зосередься, що ти обереш?
Це дуже важливо.
Яремчанський водоспад славнозвісний чи якісь там нікому не потрібні Мальдіви? Е, нагадую, що Яремча нас зараз слухає, і тобі ще повертатися в Яремчу.
Ну, <laughs> враховуючи, що я живу в Яремчі, я так віддавно мріяла купити квартиру в Яремчі, я там вже місцева жителька, то, звичайно, Яремчу.
Так. Ага.
А на Мальдіви я будь-коли злітаю там.
Яремчу. На Мальдіви можна злітати туди-назад.
Та, буде щастя, будуть гроші, будуть Мальдіви, буде все.
От.
Супер, супер. Ну, вибачай, що ми трішки мусили тебе підставити, але все ж таки цікаво твою думку.
Так.
Ми ще маємо декілька хвилин. Хочеться почути також від тебе привітання усім нашим слухачам безпосередньо і побажання.
І побажання на цей тиждень.
Так, на цей тиждень, щоб весна якраз настала, і ще обов'язково, щоб я не забув, скажи, на яких платформах можна тебе почути або де за тобою можна стежитись.
Так.
Куди потрібно підписатися?
Е,
Хвилинка самореклами.
Угу.
е, так, це інстаграм-канал Марічка Івасишин, Фейсбук Марічка Івасишин також, Ютуб також Марічка Івасишин і де, ну, Apple Music також мої, моя музика, так.
Угу, також є. Ну, і щоб було простіше, Марічка Івасишин можна просто в Google вбити і
І
Так, так, і все
зразу вискочить.
виб'є всі посилання.
підтягне, все підтягує, так, так.
Саме так, саме так.
Ну і давай ще побажання для наших слухачів на сьогодні.
Побажання.
На сьогодні і на цілий тиждень
На, хоч на рік.
Так.
бажаю всім нашим слухачам, так, можливо, на все життя, так? Всього самого найкращого, щоб вони цвіли, але все своє життя, так як ця весна зараз буде цвісти, все буде розпускатися, буде дуже гарно, Буде сонечко гріти, щоб на душі завжди було тепло, гріло сонечко, і щоб завжди хотілося жити. Так як весною ти зранку встаєш, і так гарно на вулиці, любуєшся там краєвидом, квіточками, всім. От щоб завжди було так на душі. Бажаю всім нашим глядачам.
От, а я тобі також буду бажати, і ми будемо бажати, і всі слухачі в тому числі, щоб ти розквітала, відкривалася в творчому потенціалі, і щоб ти до нас приїжджала в гості вже е, своїми треками, альбомами, і навіть з колабою безпосередньо з ким би ти собі вже захотіла, чи то Лозановський, чи то е, Барських в тому числі, чи й Трінчер. Ми будемо тобі цього бажати обов'язково.
Та, дякую.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні в студії наживо була Марічка Івасишин. Дякуємо за те, що завітала. Ну і гарного тобі продуктивного дня і тижня.
А ми повертаємося трішки до музики і вже з наступної години поговоримо, що ж там далі трапилося у світі.
Дякую.